Благодійний внесок в обмін на мистецтво. Співак Діма Monatik запросив ранок у великому місті на відкриття своєї першої виставки картин. Тепер він не тільки співак, а й художник. Привітати з дебютом прийшли зіркові колеги та друзі.
Насправді Даня, він от старший син, він супер, вау, да серйозно, буде бра... буде дитина ще одна у нас. Окей, ладно.
Боженька дав, і я дуже вдячний і, і їй, і собі, і Боженьки.
Знаєте, що найскладніше і бісить більше за все?
Це вперше Діма Monatik показав на загал свої творіння в колаборації з мистецьким проєктом дизайнерських фігурок. Екскурсоводи влаштували для глядачів справжню театральну виставу. Таким чином розповіли про кожен експонат. Всі завмерли і слухали.
Приходьте ще, виходьте швидше, приходьте ще, виходьте швидше, приходьте ще, виходьте швидше, приходьте ще. Від Діми можна очікувати чого завгодно.
Я знайомий з його творчістю як музиканта-артиста, а так сьогодні знайомлюся як митця.
Monatik дуже креативна людина і завжди була. Мені дуже подобалось, що воно в ньому розвивається.
Почав Діма Monatik малювати картини, аби заспокоїтися, і це переросло у серйозний живопис.
Першу картину я, можна сказати, не малював, а досліджував. Ну, це правда було дуже цікаво. І от воно як понеслось, я коли зловив себе на тому, що я відчуваю не те, що спокій, а я нічого не, не відчуваю. Коли в тебе постійно бентежні думки, це бере і так як заспокоює весь цей хаос думок, коли ти малюєш.
Однак його творіння купити не можна, а тільки подивитися за довільний донат. Або ж придбати іграшки, які теж представлені на виставці, кошти від яких підуть на благодійність.
Виручені кошти підуть на благодійність. Яка найдорожча картина, а яка найдешевша?
А з картини не продаються.
Тобто, якщо хтось захоче картину вашу купити, це неможливо буде.
Поки що ні. <laughs> В майбутньому не знаю. Ну, дивлячись, яку суму запропонують. <laughs>
З радісних новин це не все від співака. Тільки нам вперше Діма проговорився, що з дружиною Іриною ось-ось чекають на третього хлопчика.
Як ви повідомили хлопцям?
Ем, вже як дорослим чоловікам, що нас тепер, Платон, ти не наймолодший будеш, будеш середній. Насправді Даня старший син, він супер, вау, да серйозно, буде бра, буде бра, буде бра, буде дитина ще одна у нас. Е, окей, ладно. А Платон, він трішечки спочатку засмутився, бо він дуже хотів бути молодшим, але десь через хвилин десять він так все це обдумав. Каже: мам, покажи, покажи УЗІ.
Каже, що третя вагітність для них не стала сюрпризом.
Ну, просто сказала, що Діма, я вагітна. І я сказав: вау, супер, тому що насправді ми дуже давно хотіли поповнення в сім'ї, ще до повномасштабного вторгнення. Ми давно над, над цим працювали. Я дуже щасливий.
Попри війну, дружина народжувати планує вдома, в Україні, і після виїжджати за кордон з дітьми не збирається.
Якщо проходити тяжкий час, то разом, проходити щось щасливе, красиве, то разом. Ну, для того сім'я і створюється. Тому це для нас вже принципове питання. Щодо там пологових будинків, ми знаємо наші пологові будинки. У нас двоє синів народжені саме в Києві, у нас суперкласна медицина.
Ще один майбутній татусь відвідав виставку «Співак Позитив». Зараз він з дружиною з нетерпінням чекає на первістка. Каже, що вагітність запланована.
Ми хотіли, ми прям не намагалися там супер там дати там щось ще там видумувати, але, але дійсно так воно сталося, Боженька дав, і я дуже вдячний і, і їй, і собі, і Боженьки.
Як почуває себе дружина?
Дуже кльово. Лікар, який нас веде, він каже, що вона дуже, дуже кльово себе веде сама по собі, тому що каже, що і по мені видно, що все добре, що ніхто там не виносить мозок.
Нагадаємо, це другий шлюб Позитива. Другою дружиною співака стала танцюристка Юлія Сахневич, яка знайома з ним давно, бо колись танцювала в його балеті.
Чому не робили весілля? Не хотілося пишного весілля?
Ну, мені здається, що і, і зовсім пишні свята робити не дуже прикольно. І, ну, якось і не, і, ну, воно не відчувається так, що треба це робити так, гучно і все. Всі були рідні, ми, ми були, були сім'ями. Те ж саме у нас вже був і гендер-паті ми зробили дуже тихесеньку, е, спокійну таку в, в, в колі сім'ї.
Привітати Монатіка з дебютом прийшла й колишня Позитива. Ні-ні, не дружина, а партнерка по сцені Надя Дорофєєва. Вона не відстає від трендів і теж цього року збирається дати великий сольний концерт у Палаці спорту. Як це вже зробили топові артисти – Океан Ельзи, співачка Кола, Оля Полякова. Каже, що зібрати палац – то мільйонні витрати, але найбільша проблема не в цьому.
Скільки коштує ваш палац спорту?
Я, е, це дійсно дорога історія, там сума йде дійсно в мільйонах, але знаєте, що найскладніше і бісить більше за все? Тому що коли ти поп-артист, ти маєш витрачати в триста разів більше грошей, ніж, наприклад, коли ти андеграунд-артист, тому що від тебе не очікують неймовірних костюмів. Тому що якщо на тебе прийдуть і не побачать чогось там супер яскравого і там дорогого на сцені, скажуть, а, щось скатилась там чи щось ще, не постаралася.
Користуємося нагодою і запитуємо, чи Надя слідом за своїм колегою Позитивом не думає про первістка.
В коментарях читала, підписники писали, чи ви не плануєте.
Ми плануємо. <laughs> Ну, ні, ну, звичайно.
Ні, ну, плани бувають різні, підготовка.
Ми плануємо другий, другий палац спорту.
Поки ми готуємо наступний репортаж, ви не прогавте можливість побачити унікальні картини. Виставка триває і збирає донати на допомогу дітям, які борються з раком.